15 вересня 2025 року засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Всього у нас членів комісії 6, присутні 4. Порядок денний засідання нашої комісії. Значить, розгляд заяв про надання матеріальної допомоги мешканцям Черкаської селищної територіальної громади. І друге питання – розгляд заяв про надання фінансової та матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, місце проживання яких зареєстровано на території Черкаської селищної територіальної громади. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Приступаємо. Попередньо ми розглянули всі заяви, які були надані на комісію. І прийшли до такого висновку. Що розгляд заяв про надання матеріальної допомоги Черкаської селищної територіальної громади, викликаних дією воєнного стану в Україні. І ми розглянули. Зараз, зараз, зараз дивимося. Далі, далі, далі. Далі. Розглянули 33 заяви. І рекомендуємо голові селищної ради виплатити матеріальну допомогу в сумі 33 тисячі гривень. Далі ми йдемо. Далі. Так. Так. От. Пов'язане з хворобою заявника або членів його сім'ї. Розглянули ми скільки?
40.
40 заяв. Рекомендуємо голові селищної ради виплатити матеріальну допомогу в сумі 154 тисячі гривень. Правильно?
Да? І друге питання. Друге питання. Розгляд заяв про надання фінансової та матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, місце проживання яких зареєстровано на території Черкаської селищної територіальної громади. Розглянули ми чотири заяви. Чотири заяви. І на суму, зараз подивимося, 21 тисячу гривень. Хто за таке рішення нашої комісії, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Всі заяви ми розглянули. Всім дякую за роботу.